Щоб ви побачили, як ви на камеру.
Ой, ні, <laughs> я погано.
Ні-ні, не хвилюйтеся.
Ні, я не хвилююся, абсолютно.
Да.
Ну, е, з чотирнадцятого року так само, як і багато інших моїх друзів. Волонтерили спочатку, поки на державні рейки стало забезпечення армії. Це з шістнадцятого року почалось фактично. Да?
А такі з шістнадцятого року, я пам'ятаю цей час.
Ну, тому що два роки це було напрацювання, становлення оцього, ну, цих державних, скажімо, на державні рейки забезпечення нашої армії, да, і формування цього всього.
Становлення, становлення.
Це, це складний процес, і на це потрібен час.
І- Я це розумію, але просто багато людей е, не розуміють цього.
Ну, багатьох, я вам скажу сказати, і війни не було з чотирнадцятого року, да, як виявилося.
Ну да, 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 да.
Да, тому що їх огородили так настільки сильно, що вони цього не відчули і чомусь не, не відчували, що це е, ну, війна, це та ж сама війна.
А тому, що вона не всіх торкнулася. Ви розумієте, яка штука? Але ж дивіться, пробачте, я вас перебив. А з двадцять другого року торкнулася.
Ні-ні, все добре.
А тепер теж не для всіх вона є війною. Ви розумієте, от в чому біда? Цей парадокс нам вилазить боком тепер. Чи не так?
Інформаційна політика тут впливає дуже державна, я маю на увазі на державному рівні.
Неправильно.
Неправильно, так, звісно, звісно, абсолютно неправильно, я вам скажу.
Неправильно.
Е, такий парадокс тут, наче, як приклад, я жила півтора роки в Угорщині, і м, там були теж такі ж е, на тимчасову прихистку громадяни з різних міст України. Я спілкувалася з дівчинкою з Харкова, двадцять два роки, вона молода. Та і вона мені розказала, вона сама мені почала розказувати, щось в неї так вилилось. Ну, от коли почали бомбити Харків, Салтівку, то в двадцять другому році, да, у лютому, вона не могла три дні повірити взагалі, що як, та ні, такого бути не може бути.
Угу. Як так, да?
Е, вона мені розповідала, як вона не могла повірити, поки недалеко від неї не, щось не взірвалося, тоді вона вже почала якось включатися. Я сиділа довго, слухала, слухала, говорю, ну, називаємо її Марія, цю дівчинку. Кажу, Марія, а у вас з чотирнадцятого року війни не було? І що вона мені абсолютно іскренне, щиро відповідає. Вона так очки опустила, ні, ні, не було.
Угу. Ну да.
А я говорю, ну як же, ви ж, у вас же кордон з цими областями, Харківська область.
Ну так, так, прикордонно.
Нет, конечно, конечно, у нас были переселенцы, но мы к ним так относились, как к туристам.
Ну да.
Ось, і я розумію, що це більш-менш зріз якогось прошарку нашого суспільства, і не маленький, на жаль, на жаль.
Так, так, я з вами згоден. Так дивіться, яка штука, це людина, якої торкнулося у двадцять другому році, і до кінця вона так і не зрозуміла. Серед такого суспільства ми живемо. А це суспільство в моєму розумінні, знаєте, як називається?
А я не знаю, як мені вижити серед такого суспільства морально, <laughs> перш за все.
Дуже важко. Це суспільство називається «Какая разниця?».
Тому я і спитала, по яким інтересам
Да. Пані запитала, з якої нагоди ми з вами зустрілися. Я сказав, що ми шість років не бачилися, але сьогодні побачились вперше, друже Андрію.
Вперше вживу, вживу вперше побачили.
Вживу. А так ми...
А так спілкувалися онлайн, так?
Так, так.
Так багато.
На різних, на різних майданчиках. Мені дуже приємно з вами було поспілкуватися і зробити цей запис. Я хочу у своєму обличчі та обличчі пана Андрія передати вітання на передову вашому чоловіку.
Дякую.
Доземний уклін нашим захисникам. Я це без трепету в голосі не можу казати і без мокрих очей. Тож ви відчуваєте, що це все на, насправді як має бути. Тому ми і далі будемо тримати кулачки за наших хлопців на передовій і робити для того, щоб їм, їм там було трошечки хоча б легше.
Робити все можливе.
І не тільки у плані тому матеріальному, а й психологічному. І я думаю, що в психологічному плані це навіть дорожче коштує для них у плані їхніх зігрівання сердець.
Так, і я вам, я підтверджу це абсолютно точно, ви сказали, е, кожного разу, коли є така підтримка, е, вони, напевно, найбільше дякують саме за моральну підтримку, що вони відчувають, що цей тил є. І ми не просто сидимо там, щось молимось, да, і, та, ну, і це ми, але ми фактично ще щось робимо.
Укладаємося і робимо все для того.
Вкладаємось, да, тобто ми, ну, надіятися, як кажуть, та, от надіємось, надіємось. Я <laughs> завжди кажу, надіятись мало. Для цього кожен громадянин має щось робити, кожен.
Так, так, так.
Робити.
І в контексті цього я хочу сказати, дуже часто кажуть, вірте в З С У.
І надіятись, так.
А я кажу, мало вірити в З С У. Треба робити для того З С У, якщо ти не можеш бути в З С У. Тобто абсолютна підтримка в цьому плані. Дякую вам.
Вам дякую.
На все добре, до побачення.
Все добре, до побачення.